Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про експлуатацію автомобіля, як що працює, про різні опції, функції, обслуговування і все те, що може бути цікаво для автовласників. І сьогодні хочемо зняти для вас цікаве відео. Досить багато власників електромобілів перед тим, як виїжджати у подорож або на трасу взагалі, накачують свої колеса тиском приблизно в 3, а деякі і 3,2 бари. І при цьому, сподіваючись на те, що це зменшить витрати їхнього електромобіля. Скажу чесно, я досить скептично відношусь, скажімо так, до цієї ідеї. І зараз хочу перевірити, чи дійсно тиск в шинах впливає на витрати електромобіля, чи все ж таки це не так суттєво і не варто, скажімо так, жертвувати комфортом раді тих мізерних витрат. І тому, що ми зараз зробимо? На даний момент тиск в автомобілі, в колесах становить, зараз закриємо, 2,5 бари. У всіх чотирьох колесах, ну приблизно 2,4, 2,5 бари. Зараз ми з вами проїдемось відстань десь 120 км з увімкненим кліматом, з швидкістю там в районі 100-110 км на годину. Накачаємо колеса до 3 барів і повернемося назад. Проїдемо ту саму відстань з однаковими показниками, в однаковому швидкісному режимі. І побачимо, чи як зміняться наші витрати, чи взагалі вони зміняться, і чи дійсно тиск в шинах впливає на витрати електромобіля. Влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Друзі, проїхали ми першу частину нашої подорожі, проїхали 116 кілометрів і витрати наші склали 15,6 кВт годин на 100 км. Зараз підкачуємо наші колеса до 3 бар і будемо їхати в зворотньому напрямку з тією самою швидкістю. Клімат у нас вімкнений, швидкість приблизно 110 км на годину. І подивимось, які у нас будуть витрати і чи зміняться вони взагалі. Тому будемо дивитися. Підкачали ми наші колеса 2,9, але зараз вийдемо на трасу, буде 3 бари. І будемо дивитися, як воно буде впливати на витрати. Скидаємо тріп наш. Отак. Все, поїхали, будемо дивитися.
Так, друзі, ми вже повернулися додому. Проїхали ті самі 112 кілометрів, трошки менше, ніж в ту сторону. І маємо дуже цікаві показники. Наші витрати склали 14,8 кВт годин на 100 км. Нагадаю, коли ми їхали перший раз, перший замір, то наші витрати складали 15,7 кВт на 100 км. Тобто автомобіль спожив на цілий практично кіловат менше, тому дійсно, якщо тиск в шинах більший, це дійсно досить суттєво впливає на витрати електромобіля. Це ми з вами перевірили. І загалом ми проїхали за сьогодні 227 км і наші витрати склали 15,2 кВт годин на 100 км. Їхали зі швидкістю 110 км на годину. Тому, в принципі, досить непогані показники. Клімат був увімкнений. Ось така ситуація. Тому все ж таки потрібно підкачувати колеса, коли ми виїжджаємо і їдемо кудись в далеку подорож, для того, щоб зменшити свої витрати. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним. В описі під відео, як завжди, буде посилання на нашу сторінку, на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо наш дослід був не зовсім коректний або щось ми зробили неправильно, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми його повторимо так, як це потрібно. Дякую всім за увагу. До нових відео, до побачення.